Так, жулики, що у вас тут? Так, сьогодні, значить, заберемо цих двох пареньків на забій, тому що вибирав на днях. І, напевно, тут є мелоч, ще пару штук. От. Сьогодні будемо робити тушоночку, тому треба нам буде штучок до 10 вибрати. До речі, трішки вчора поупалювали, бачите, пух. От. Але треба дуже акуратно, от, тому що пух на стінках отам був дуже багато. От. І дуже часто буває таке, що він загоряється. Отут його знизу дуже багато, бачите. От, тому що у мене колись така була ситуація, ну це ще до Ютубу, мабуть, років 2. Було оце сіно тут на клітках. От, у мене такі клітки були старі, бачите, ці, що на дворі там є за хатою. І вони стояли отак в круг. І виходить, оцей пух на стінках. От весь, бачите, там він є такий. І він, бачите, до сіна йде. От, і бувало таке, що от опалюєш, і цей пух прям загоряється. І просто за секунду було таке, що от тюки з сіном оці загорілись. От, це було вже років 2, напевно, більше. Тому благо, що це зимою було. От, я ці тюки давай викидати на двір в сніг прям. І так вони потушились. Тому треба дуже акуратно з цим, якщо є десь сіно, солома або дерев'яне. Тому що пух, ну, загоряється як спічка. До речі, тут, якщо є такі в районі 2800 до 3 кілограмів, от, але тут менші були, то вони підуть на тушоночку. От, можливо, тут один чи скільки є ще більші такі, бачите. То треба мені дві тушки ще теж на замовлення на 12 годин, тому треба мінімум 12 штук бити. Тому вони підуть, я думаю, ці всі. Йдемте, покажу вам за будиночок. У мене там є, на дворі сидить виводок. От, їм уже, правда, було біля 3 місяців, але вони погано росли. Тому що самка була, мабуть, вибракова, в її мастит був, щось таке. Тобто молока не було в них. І вони дуже повільно росли. От, тому вони чуть-чуть відставали в розвитку в плані, медленно набирали вагу. От. Ну, але нічого, щось наросло. Так, потрібно лоточка поставити. До речі, бачите, де шкіру перевісив з цеху, щоб досохла максимально, буде, бачите, жир чуть довше сохне на шкірі. Тому треба зараз буде знімати, бо нема правил. От, мені мінімум 12 штук треба, тут десь штучок 20 висить. Бо вчора так само на днях, бачите, бив і є свіжак, он знов висить. Блін. Так, в цеху чуть-чуть, бачите, просторіше стає.
Так, я думаю, йдемте на двір, зараз покажу, що ми хочемо вибрати. А оцих всіх шпінгалетів воно буде чуть-чуть виселити на двір, вибрати більших, які є вакциновані. От, тому що я їх чуть розсадив, хоча тут, бачите, є вільна кліточка, але треба буде забирати скоро самочку. Я думаю, що оцю навіть, тому що їм 40 днів, і вони вже не маленькі. Ну, можна отаких більших виселити на двір та й все. Візьмемо кліточку нашу для забою, щоб кроликів туди брати. Так. Є в нас тут. Так, жорики. Бачите, що товчуться пухомори. Так. Ну тут вони такі. Різної ваги є, бачите. 4. 9 штук вроді, да? Да. 3, 5, там 4, 9. Значить, оцих всіх підряд забираємо. Весь виводок. Мені потрібно 12, тому доберемо там наверху, ті, що я казав. От, хоча в нас теж і тут є на забій вже теж такі, бачите, теж біля 3 місяців буде скоро. Тому заберемо і них. Ну, ці десь бились, бачу пух. Ці. Тут нормально вроді. Ці спокійні. Що у вас тут? Жевжики. <laughs> Так, роздати треба буде їсти їм зараз швиденько ще. Але спочатку забираю зразу, щоб їх на м'ясо забрати та й все. Ходіть. Ну, такі 2600, 2700, може оцей, може більший буде. Ну, цей більший якийсь, ніби. Десь 2800, наверное. Ну, такі, чималі. Є менші, є більше, але хто знає, як я вибираю, я беру весь виводок і забираю його. Чому? Тому що мені потрібна клітка. На їх місце треба буде виселяти когось. А просто лишати менших, там на 100-200 грам, які не доросли, от, і їх тримати там тиждень-два, це недоцільно вже. Тому що, по-перше, місце, а по-друге, смисл корма переводить. То краще є менші, які підростуть і наберуть нормальну вагу.
Бачите, що роблять, б'ються. Вредні. Так, до речі, це ті, що кусали, собаки порвали, чуть їх ноги були. Так, кут куди? Кут куди? Ну, це, кстати, такий чималий. Ну, коротше, більших заберемо. Оце якийсь великий, кстати. О, це взагалі якийсь трьоха, напевно. То може і більше. Ну, нам не важливо. Оце супер саме маленький. Бачите, нічого. На тушонку там підуть всі. Нема різниці. Ходи сюди. Шпінгалет. Йдеш? <laughs> Так. Ну і цей такий, бачите, чималий. Це, бачите, цим, що лапи гризли. Покажись. Бачите. Але нічого. Бачите. Підросли трохи, я думаю. Так. Нікуди не втікаєш. Опа. О. Тому оцих дев'ятеро зразу йде. Йдемо ще мінімум два штуки знайдемо. Я думаю, нам вистачить. Якщо ні, то там ще доб'ю потім один-два. Тому що буде тушоночка у нас там, як обично, я роблю 10 хоча б філе. От, тому що є замовлення. І потрібно штучок, там, мабуть, 10 чи скільки є замовлення на кісті. Тому, ну, лишається 14 по автоклав на 24 баночки. Так, друзі, зробили тушоночку. На кісточці вийшла у нас і філеєчка буде. Так, друзі, дивіться, резинку цю, що на автоклаві, я чуть-чуть олійкою легенько отак змазую, бачите? Ну, раз через 3, може 4. І вона чуть-чуть, бачите, краще відстає потім, коли автоклава знімаєш, бо вона сильно дуже прилипає. Ну, так, чуть-чуть посередині. З обох сторін. От, воно легесенько дуже відстає потім, кришка. Бо поначалу то там взагалі мене не можна було відірвати її. Ну, може, хто просто не в курсі. Звичайно, олія. Так. Покажу вам чуть-чуть яке. Бачите, яке получився. Тупо посередині з однієї сторони, чуть-чуть з іншої. І все, ставлю на автоклав. Так, друзі, бачите, поставили, однієї баночки бракнуло, 23 у нас виходить. Значить, десь на 1-2 см баночки покриваються. Такою ледь-ледь літньою водою, щоб не холодно прям. Так, друзі, значить, дивіться, накачали чуть більше, але я лишаю на 1,3.
Ну, десь так, бачите. 1,3, не одиничка, 1,3. Тому що, щоб кришку не піддувало так. Все, це закриваємо. Все, гаючки я затягнув. Термощуп теж вставили, підтягнув, бачите, щоб він не вилазив. І так само вже тоді настраюємо тут. 110, 17 хвилин, все. 25,7. Нагрів працює, бачите. Все. Включили, хай працює. Так, друзі, дивіться, прикупили таку досочку новеньку, бо та вже наша, звісно, трошки попрацювала. От, і вже потрібно її заміняти. От, тому купили таку, не дешевенька, до речі, в районі 300 гривень, бачите. Ну, не знаю, як вона буде. Хотіли, звісно, таку взяти професійнішу, типа з такого якогось пластику інтересного. Но не було. І купили, звичайно, точилочку, бо ножики час від часу теж треба підточувати. Ну, звичайно, в Аврорі там недорогі, теж в районі 70 гривень. Бо в мене була пластикова така точилка, то вже не хоче точити. Тому тушоночку поставили, робиться, бо клієнти чекають. Так. Кролики, бачите, пішли на забій. Одна свободна кліточка вже. От, і ця повністю, бачите, можна заселяти. Значить, продали, де це ми звідки забрали? Одненького самчика сьогодні забрали. Ага, звідси, бачите, троє лишилось. По возному у нас були тут такі гарні. 2,5 місяці їм ще не було. 2700, 2800, отакі, коротше. Вибрали самчика, захотіла жінка, у нас вона вже купує не один рік на плем'я, час від часу щось бере. То Полтаву брала, то шиншилу раніше, а це Термона. Ну і тут, бачите, ці, що я казав зранку, бачите, всіх забрали. Пусто. Значить, сюди теж можна когось буде виселити, штучок 10, цілий виводок. Тому тут лишились теж у нас такі на забій. Ну і трішки там. Ще, бачите, тут є. Ще в нас якісь пару десятків. Тому, друзі, сьогодні, бачите, попрацювали, бо і зранку дуже багато роботи було і планів. Треба було почистити у кролики, поприбирати обов'язково. От. Кролики на забій, на тушонку. Були, замовляли декілька тушечок. От. Тушонку благополучно вже поставили, як ви бачили, робиться. Через 3 годинки плюс-мінус вона вимкнеться. От.
І зараз ще піду під вечір уже повиселяю сюди в кліточки з приміщення кроликів, тому що там є теж такі підростки по 2 з чим-то місяця. Тому, от, щоб чуть-чуть розгрузити приміщення, там у нас маленькі, скоро будуть відселятися від деяких самочок, тому треба буде все одно місця. От. А на дворі тут їм буде не тісно. От. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, жмемо лайкос, коментуємо. Всім пока.